Всім привіт! Так, будемо зараз виставляти маячки. Заколотив гіпсової штукатурки турецька. Так, перед тим як ставити маяки, промалював лінії. Бачите, лінія тут і доверху. І тут так само. Буду зараз виставляти. Так. Оп. Трошки отак. Трошки. Во, чудово. Всім привіт. Звичайний рівень. Можна, в кого немає рівня, правило вам по-любому потрібно, якщо ви будете штукатурити, то до правила прикручуєте чи приклеюєте цей скотчем рівень невеличкий і виставляєте. Двохметровий. О, 2 метри. У мене є 2,50. І рівень правило отакенний. Ну, це більше для стяжки йде. Ну, в принципі, можна і їм виставляти. І лазером. Я останні часи виставляю лазером. То у кого немає лазеря, це відео для вас. Ось звичайний рівень. Рівень перевіряйте, щоб він одинаково показував, що отак, що отак. Отак перевіряється рівень, хто не знає. Так, стіну я ложив сам, кладку. Товщину слоя провіряєте ось отак. Притулили, дивіться, в мене майже рівень, тут проводка йде, сантиметр відступаємо. Ляпухи в мене будуть десь 3 сантиметри. Так як товщина слоя штукатурки буде десь 2,5 см плюс-мінус. До 3 см. Так, беру шпательок. Штукатурку забув. <laughs> Опа. Ех. Хоч би шпательок не поламався, бо сьогодні забрав на роботу хороший шпатель.
А цим. Цегла в мене беушна, перед тим, як сюди ляпухи кидати, де з вапном попадається цегла, то потрібно щищати. Я пощищав, все підготовив. О, і отак через сантиметрів 10 кидаємо ляпушки. Оп. Густота. Густота ось, дивіться. Опа. Так, ну, вроді би. Оп. І накидаємо доверху так ляпухи. Якщо ви ніколи не виставляли маяки, то зразу повне відро не колотіть. Наколотіть штукатурки на один маяк. І все. Хоп. Можна накидати прямо підряд. Ну, в принципі, так, гіпс буде економніше. Ну, дуже рідко накидати я не раджу, бо тоді важче ставити. Опа! О, все, закидав. Зараз добавлю. О, так продивилися, бо оттягувати туди-сюди його тягати той маяк. Показую маяк, який. Маяк ось такий, дивіться. О, треба, щоб ото загиби донизу йдуть. Отакий краще брати. Він тоді вас не тікає. Сподіваюсь, видно. Бачите? Отакий. Трьохметрові вони в мене. Хороші маячки. Сьогодні заїхав на роботу, брав матеріал. О, притулив. Ну, принаймні я так ставлю, а там уже ж дивіться, кожен, в принципі, Кому як зручно. Ну, але якщо ви не ставили ніколи, то ось, будь ласка, вам мастер-клас. От так і руки чухаться, підмазать його. Підкидати. Так, хоп. О! Зараз донизу отак його топлю. Ставлю я маяки на гіпсову штукатурку постійно, тому що на цементну піщану ставити незручно, воно бігом хватається. А тим більше, як турецька штукатурка, то взагалі класно. Так, момент. Так, і що? Беру рівень. О, приставляю. І дивлюсь, що куди топить. Ух ти! Як таке може бути? Ви знаєте, рівень получився. Це прямо аж. Ну, треба трошки підтопити, щоб менший слой був. Хоча 2,5 см десь. Ну ладно, трошки, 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 трошки втоплю. Так. Чудово. Ну, ось отакий рух можна і не робити. Потім перед тим, як, якщо у вас нема досвіду, перед тим, як штукатурити, зіб'ються ці сопельки, так звані. Бо можна перетиснути і буде трошки ямочка. Оп. Отак його знімаємо, що зайве. Ну, я знімаю, щоб рівень не вимазати. Да, і дивимося, щоб рівень був чистий. Чи правило з рівнем. Так. Трошки топить.
Так. Так я перестарався. Що тут? Ага, перестарався. Бачите, друзі? Потрібно акуратненько. Ну, в принципі, як перестаралися, трошки отак відтягуєте. Боки збоку отак попідмазували, попідмазували. Зараз на наступному маяку там буде ближче, бо нема можливості поставити ближче. Так. Дивимося. Ну. Ну, ну, ну. Ну, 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 ну. Так. Ну, в принципі, хоп. Показує рівень. Зараз, якщо верх показує рівень, то буде все чудово. Чуть-чуточку. Оп. Все. І тепер що робимо? Щищаємо це все, що зайве. Ну, отак я роблю перчаткою. І дивіться. І беремо рівнем, водимо по площині. Приставили знизу. Хоп. І дивитесь, чи у вас десь є щілина, чи нема. Нема. Щілинки нема. Все ідеально. Зараз візьму правило 2,5 і поставлю, покажу. Так. Так, ось правило. Зараз вам покажу. Угу. Близько. Ну і теж, бачите, ось правило не домили. Потрібно уважно за інструментом дивитися, щоб нічого так не було. Ну, я маю на увазі, коли маяки виставляю. Ну і взагалі, в мене рідко буває, що інструмент брудний, ну буває. Бо різне буває. Так, дивіться, приставляю і провіряю. Клас. Все рівно. Верх. Чудово, все рівно. Дивіться. Ні зазорчика, нічого, клас. Поїхали далі. Так, опа. Так, оп. Трошки ось так. Ага. О, хочу, щоб вже ж треба було поставити на паузу, щоб воно не тіліпалося. Все, і зараз так само накидаю. Ну, це я щось чудю. Рідше. Оп. Оп. Опа. Буду штукатурити, зніму також відео. Бо це ж ставлю маяки. Заїхав після роботи. Ставлю маяки, щоб трошки поштукатурити. Вже тепло. А те, що падає на низ, я потім підберу. Стіни під штукатурку цементно-піщану штукатурити не ґрунтувати не можна. Пилюку змили. Ну, якщо дуже багато пилюки, то краще змити. Не змести, а змити. Так, а що там? Ну ладно, хай буде. Ну, це я щось знов зайвого накидав. В принципі, хай накидав. Так, підберу.
Так, а ну зараз покажу вам маячок. Оце, бачите? Ух ти, ух ти, ух ти. Ось оці вусики. Та що ж це таке? Ось оці вусики мають бути. О, ось отакий маяк має бути. Отакий. Ух ти, клас. Во! Він вас тоді не спливає ніде нічого. Так, ставимо. І примазуємо. Легенько, хоп-хоп. Оба. Коротше, десь в мене на маяк іде на один маяк хвилин 10. Отак, і до справи. І знов. Так, можна зверху, знизу, там уже. Топимо. Так. Так. Є. Низ треба трошки оттягнути. Так, а ну зараз поставлю на паузу, низ відтягну. Так, відтягнув я трохи низ, бо і трошки попідкладав. Отак, хоп. Бо маловато. Так, оце бачите, знімаю. Так. Так. І тут ось є щілинка, бачите, шпатель пролазить. А ні, не пролазить. Не проліз, трохи проліз. Так, беремо. Тут притискаємо чуть-чуть. Трошечки, трошечки отак. Во.
О, хорошо. Друзі, з вас вподобайка, підписка. І, будь ласка, користуйтеся моїм досвідом. О! Ось отак. Все. Паузу я робив десь секунд 25. Дивіться, оце ось отак виходить. Чуть-чуточку знизу. Так, а ну зараз покажу. Оце дивіться отак. Приставляю. Ух ти, а що це він? Перегрівається. Перегрівся мій. О, нормально. Коротше, близько, напевно, світло. Хочу ж показати вам рівень. О, це ось отак, дивіться. А ти скажи. Світло близько підвожу і воно мерехтить. Друзі, з вас вподобайка. Всім пока, дякую за увагу. І, як завжди, всіх благ. Пока-пока.